Ну, нарешті ми установили теплицю, і зараз я вам все про неї розкажу. Адже розумію, що багато жінок, дівчат мріють про таку класну конструкцію в себе на городі. Гайда! У нас ця теплиця із Вороновиці, виробництво знаходиться у Вінницькій області, а сама теплиця називається Полуниця. Її параметри такі: висота 2 метри, ширина 3, довжина 8 метрів. Дуже класно, що через роки, якщо мені буде цієї теплиці замало, можна дозамовляти арки і збільшувати цю теплицю у довжину. Каркас, до речі, виготовлений із оцинкованого металопрофілю розміром 30 на 30 мм. Слухайте, це такі добротні квадратні труби. Відстань між арками 1 метр. Я замовила, щоб по боках, по торцях було і вікно, і двері для кращого провітрювання. Теплиця дуже важка, в ось такій конструкції, ледве ми її затягли на город. Я замовила комбіноване покриття, торці зашили полікарбонатом, товщина його 6 мм. А зверху натягли плівку чохол 180 мікрометрів товщиною. Вона розрахована на 10 сезонів. Додатково замовила ще дві полиці, які ми установили у теплицю, для того, щоб можна було поставити чи розсаду, чи квіти, чи інвентар для роботи у теплиці. Ось така теплиця із двома полицями коштує 37 800. Я дуже задоволена результатом, бажаю нам гарних врожаїв.